Оксана Бубенщикова. Дідусь так любив онучку, що й із небес зробив дівчинці незвичайний подарунок. Ця історія сталася в моїй родині ще 25 років тому. Але вона настільки особлива, що навіть зараз думаю, що не залишить читачів байдужими, каже Марія Паласюк. Отож Марія та Мирон Паласюки багато літ жили у щасливому шлюбі. Мирон Михайлович дуже любив свою дружину й дітей, завжди про них піклувався, тяжко працювати не дозволяв, але в 40-річному віці його здоров'я підірвала страшна недуга. Довгий час ми й не знали, що така біда спіткала мого Мирона. Чоловік старався ні на що не нарікати. Навіть якщо заболить голова, він терпів. Тривожні думки тримав у собі. Все переживав, аби я зайвий раз не хвилювалася, зітхає жінка. Бачачи, що з Мироном щось не те коїться, я просила його обстежитися, як треба буде підлікуватися. Але він не давався. Казав: ай, що ти зважаєш, поболить та й перестане. І дотерпівся до тієї пори, що впав, мов неживий, і аж тоді повезли його до лікарні. А 4 травня 1993-го його серце перестало битися. Коли судмедексперти провели розтин тіла, аж тоді дізналися рідні, що Мирон Паласюк мав пухлину мозку. На той час у старшого сина Миколи, який мешкав у селі Золотники, вже народилася дочка. Перша дитина в молодого подружжя і перша внучка дідуся з бабусею. На час смерті діда Мирона Мар'яночці йшов 11-й місяць. Але що ж, долю конем не обскачеш. Тому сім'я похоронила главу родини і продовжувала жити далі. За давньою традицією в кожному селі тоді й зараз відзначають раз на рік храмове свято. У серпні на Спаса такий праздник був у сусідньому селі Бурканові, продовжує пані Марія. Мій син Микола з невісткою посадили Мар'янку у візочок та й поїхали до Бурканівської церкви помолитися на службі Божій. Відстоявши на святковій літургії, Микола з дружиною, свекром і свекрухою поверталися з Бурканова у Золотники. А що відстань між селами невелика, то додому йшли пасовищем.
Довкола жодного деревця, тільки трави, квіти та блакитне небо над головою. Аж тут бачать, малій Мар'янці невідзвідки падає між ніжки яблучко, таке достигле, рум'яне, мов намальоване. Причому не на голівку, не на плече, а легенько так у колясочку. Моя сваха, як побачила, очам не повірила, пригадує пані Марія. Всі давай озиратися, нікого і нічого особливого довкола. То це, видно, дідусь із небес послав любій онучці такий подарунок, свячене яблучко, вирішили родичі. А сваха моя то й заплакала. Адже добре знала, як довго Мирон мріяв про внучку, як міцно її любив. Хоча син із невісткою мешкали в сусідньому селі, але дід Мирон кожної неділі та на великі церковні свята поспішав провідати Мар'янку. І жодного разу не було, аби не привіз чи костюмчика, чи бодай якусь іграшку. І ось так вийшло, що навіть коли помер, не зміг не подарувати дитині ще одного гостинчика. Через рік після смерті Мирона Марія поставила на його могилі пам'ятник. Поруч відвела місце собі, щоб після смерті знову поєднатися з коханим чоловіком. І тоді ж до неї вві сні прийшов небіжчик. «Марійко, а коли ти вже прийдеш до мене жити?» – запитує. Дружина аж образилася на таке запитання. «Мироне, що ти таке говориш? Осінь на дворі, робота купи на городах, а діти на кого я лишу? Чи ти забув, що наш найменший тільки в 4 клас ходить? Як я до тебе піду жити?» Після того випадку Мирон частенько приходив до мене вві сні. Ніколи більше не просив, аби йшла до нього жити, але щоразу, коли з'являвся, то неодмінно з якимось гостинцем. То шоколадку принесе, то цукерок, усміхається жінка, не міг без подарунка. Після смерті Мирона минуло багато літ. Відтоді до молодої вдови, а Марія лишилася самотньою в 42 роки, сваталися різні чоловіки. Але залицяльникам, які й одружитися пропонували, жінка казала: «Такого чоловіка, як мій Мирон, я вже втратила і ніколи кращого мати не буду». І, дотримавши дану колись обіцянку, Марія так і лишилася вірною своєму Миронові. «Не просто мені було», – зітхає Марія Паласюк, якій нині вже 67 літ. Діти маленькі, сама мусила по господарству лад давати, але нічого, з Божою поміччю впоралася з усім і тепер живу дітьми-внуками і з ніжністю згадую свою першу і єдину любов. А маленька Мар'янка, яка стала мимовільним учасником дивовижної історії зі спасівським яблучком, уже виросла.
Про дідів даруночок знає лише зі спогадів рідних. Але думка про дідуся, який через хворобу так рано пішов із життя і не встиг обдарувати її любов'ю, спонукала дівчинку стати лікарем. Із трьохрічного віку Мар'янка вже виношувала цю мрію, надавала першу допомогу лялькам і домашнім тваринам, а після школи закінчила Івано-Франківський національний медичний університет, стала сімейним лікарем і нині у Прикарпатті допомагає пацієнтам берегти здоров'я і сімейне щастя.